Привіт! В цьому відео я хочу розповісти про топ п'ять ідей, що ж можна подарувати на Різдво, і також правила і традиції німців на Різдво. Хочу вам порекомендувати канал Галини. Вона журналістка, працювала на телебаченні кореспондентом. Через любов до німецької мови ще з дитинства цікавилася Німеччиною. У своїх відео старається підмічати цікаві деталі життя в Німеччині, а також особливості німців. Її чоловік німець, і зараз вони живуть разом в Німеччині, тому вона сміливо може назвати німецьку мову та культуру другою важливою для себе після української. Кому цікавий погляд на Німеччину з точки зору українця, обов'язково підписуйтесь. Отож, топ п'ять ідей, що можна подарувати німцям. Перше – це солодощі. Я думаю, що ви бачите по магазинах дуже багато різних тематичних солодощів і обираєте собі кілька якихось святих Миколаїв, якихось цукерків, разом це гарно запаковуєте і даруєте. Це топ-ідея, вона завжди і всім підходить. Я дуже багато отримую так само від своїх колег, від друзів і так далі. Солодощі. Друге – це декорації. Все, що стосується різдвяного свята, всі в Німеччині прикрашають свої домівки, балкони. А також, ну, тобто декорації це також є однією із ідей, що ви можете подарувати. Можете кілька, можете якось разом його гарно запакувати і подарувати. Третє – це квіти, але квіти тематичні, тобто на Різдво. Якщо ви зараз помітите, що зараз там продається така різдвяна квітка, вони також прикрашаються декораціями різдвяними. Також є у квіткових магазинах такі гарні маленькі ялиночки, де вони прикрашені різними тематичними різдвяними атрибутами. Тому обов'язково візьміть собі на замітку. Четверте, якщо ви добре людину знаєте і знаєте, що вона щось колекціонує, або щось полюбляє, або якісь в неї особливості, що вона б хотіла, то ви можете також і подарувати. Наприклад, жінки дуже часто і багато носять шарфів в Німеччині. Дехто також полюбляє біжутерію. Я, наприклад, дуже люблю сережки, великі сережки. Так само цінова, цінова політика може бути як від євро в тік, в кік чи в, в цьому в теді, так і до ста євро. Тобто хтось колекціонує алкоголь, хтось любить пити алкоголь. Якщо ви більше з людиною знайомі, ви можете також подарувати щось таке. І п'яте – це також е, унікальний подарунок, який всім підходить, це гутшайни або подарункові сертифікати. Називається Gutschein. Їх можна придбати скрізь. Вони Там нам написані багато різних магазинів, в яких можна, наприклад, один Gutschein на двадцять євро, можна його, за нього щось купити там і в Ха ем, і в Це А, або ж там, ну не знаю, тобто всіх, там, там написані магазини, в яких можна щось купити. То обирайте якийсь там в Douglas е, і так далі. Обирайте якийсь сертифікат, який ви, ем, де багато різних магазинів, щоб людина могла собі обрати. Це таких топ п'ять ідей, вони універсальні, підійдуть всім, для тих, в кого немає якихось своїх ідей, щось там вигадувати, видумувати, можливо, тому що це німці дарують, я особисто отримую і, і особливості якихось там інших ідей, можливо, у когось якісь ідеї, щось створити є, то створюйте, але таке підійте також далі. Такі традиції, правила. Кілька я розповім. Значить, Німеччині Різдво дуже важливе, ну, дуже сильно важливе. І німці готуються, можна сказати, до нього дуже вже ще, з, напевно, з вересня місяця. В вересні місяці починаються вже продаватися якісь різдвяні прикраси. А, тому всі підходять до Різдва з великою такою е, ідеєю, повагою. І е, для важливо кожного своїх знайомих німців, кожного привітати з цим святом. Ви можете вже сьогодні, сьогодні, що в нас є там дев'яте грудня, ви вже сьогодні можете понадсилати е, якісь е, листівки, тому що я вже отримую від своїх колег там з якихось інших земель, з інших міст листівки з віта-, з вітанням Різдва. Тобто вже сьогодні можна привітати, якщо хтось далеко живе і ви хочете щось надіслати, можна наперед це робити. Далі таке ще правило, німці не дарують дорогих подарунків, якщо це а, комусь там е, знайомим, колегам, е, сусідам. Звісно, є деякі сім'ї, які, чи там, не знаю, можливо, шеф може подарувати якісь подарункові сертифікати на сто євро, на двісті, триста євро. Але зазвичай сума між, такі, між колегами, чи десь на роботі, чи між друзями, та це там п'ять, десять, п'ятнадцять євро, це максимум, що вони дарують. І е, ви собі на п'ять там, євро чи на десять євро можете якісь солодощі, декорації, маленьке е, сек, зект купити, німці також дарують, і це все разом запакувати і от таке подарувати. Або Gutschein також там, не знаю, е, якогось Святого Миколая і Gutschein туди подарувати, і то разом запакувати, або ж в таку е, торбинку подарункову. Е, звісно, є в сім'ї, в деяких сім'ях один одному дарують дорогі подарунки. Це може бути і за сто, і за двісті, і за триста, і за п'ятсот, і за тисячу євро можуть подарувати на Різдво там, чоловік дружині, чи дружина, чи дітям можна по двісті-триста євро все. Але в, так, за сім'єю <laughs> вони не, дар, не дарують. І важливо, що якщо вас запрошують все ж таки на перший, другий, третій чи там день Різдва відвідати якусь німецьку сім'ю, ви обов'язково кожному членові купіть подарунок. Не можна там, ну якби не прийнято дарувати один подарунок на всіх, якісь там солодощі для всіх. Їм цікаво, що кожному члену родини ви приділили якусь свою увагу і кожному щось подарували. І що ще? Ну, це такі всі правила, такі короткі відео, щоб ознайомити вас з традиціями німецькими. Пам'ятайте, що це важливе німецьке свято, можете всіх привітати листівками, так само в WhatsApp написати, мейлами можете написати. До того ж, можете привітати навіть якихось інших друзів, колег, із яких ви там десь зустрічалися, бачили. Тому що для них це дуже важливо і для вони шанують е, е, те, ну, тобто ті слова, які ви а, там привітали людей з цим Різдвом. Почуємось в наступному відео. Обов'язково поставте лайк цьому відео, напишіть коментар і яке цікаве відео мені записати на наступний раз.